Розподіл Чорноморського флоту, скептицизм щодо самої думки існування військово-морських сил України, невизначеність щодо кількісного складу національного флоту та його корабельного складу – такими були реалії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тому успішне здійснення загоном кораблів у складі фрегату «Гетьман Сагайдачний» та великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» шістдесятичотириденного походу неможливо переоцінити, адже він реалізував одразу кілька надважливих завдань.
Дальнего похода и официального визита в Соединенные Штаты Америки выполнил успешно.
Найголовніше, що військово-морські сили України відчули, що вони в собі силу. Він дав поштовх на розвиток військово-морських сил, на, як кажуть, наснаги додав. Що це ж був не тільки візит до США. Під час перебування кораблів у Сполучених Штатах Америки відбулися навчання. На кораблі перебували не тільки два екіпажі, не тільки похідний штаб, а і рота морської піхоти, вертоліт, а це ціла група пілотів, також курсанти військово-морського інституту. Похід мав величезне значення в плані підготовки кадрів.
Дійсно, чимало учасників цього походу у подальшому обіймали ключові посади у військово-морських силах України, а нині в Одесі, продовжують сприяти розвитку національного флоту. Окрім візитів у порти Гібралтар, Велика Британія, Понта Делгада, Азорські острови, Португалія, Норфолк, США, учасниками походу було проведено десять навчань, тренувань, у тому числі спільне з американськими колегами в районі Норфолка і Літл Кріка. Вагоме значення похід мав не лише для внутрішніх скептиків, він сприяв і міжнародному авторитету українських військово-морських сил.
Це дуже такий був потужний, вагомий крок. Я думаю, що після цього і якось по-іншому подивилися наші іноземні колеги на спроможність українського флоту.
Здобувати нові перемоги та боротися з теперішніми викликами і загрозами – саме такі завдання стоять перед сучасними учасниками навчань, далеких походів та охорони морських рубежів України, впоратися з якими неможливо без розуміння та шанування історії українського національного флоту.